Добрий день учасникам другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Шановний пане голово та члени журі, тема моєї роботи є аварійне оповіщення 24/7. Підготував Фірич Роман, студент Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу, керівник Петро Тоцький, викладач Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Дозвольте приступити до захисту.
Давай, давай, давай.
Сьогодні я представляю тему, яка має велике значення для безпеки людей. Це система аварійного оповіщення, яка працюватиме 24/7. Вона дозволить своєчасно інформувати населення та відповідні органи про надзвичайні ситуації, наприклад, про стихійні лиха чи техногенні катастрофи. Мета моєї роботи, мета цього дослідження є розробка ефективної системи аварійного оповіщення. Це дуже важливо, оскільки швидке реагування може врятувати життя та зменшити матеріальні збитки. Сучасні технології дають можливість зробити систему швидкою, доступною і надійною. Актуальність теми. Актуальність теми, на жаль, існуючі системи аварійного оповіщення часто застарілі або недостатньо ефективні. Їхня несвоєчасність або низька точність може призвести до серйозних наслідків. Тому важливо створити сучасний механізм, який буде швидко і точно передавати інформацію. Наприклад, якщо трапляється землетрус, користувачі повинні негайно завчасно бути повідомлені про небезпеку та отримати покрокову інструкцію, як діяти в такій ситуації. Об'єктом і предметом дослідження. Об'єкт дослідження – це є існуючі системи аварійного оповіщення. Ми вивчаємо, як вони працюють, і вивчаємо їхні недоліки. Предметом дослідження – це методи і технології, які можуть забезпечити безперервне та ефективне оповіщення. Я розглядаю використання інтернету, мобільного зв'язку та автоматизовані повідомлення. Завдання дослідження. Щоб створити ефективну систему, вона повинна мати кілька етапів. Перший етап – це є дослідити існуючі системи, зрозуміти, як вони працюють та їхні недоліки. Друге – це є визначити вимоги до ефективної системи. Що саме має бути в ній такого, щоб досягти максимального результату. Третє – це є розглянути сучасні технології оповіщення, SMS, паш-сповіщення і емейл. Четверте – це є розробити модель або прототип, протестувати, як це все має працювати.
Оцінити інтеграцію з іншими комунікаційними системами. Зробити так, щоб сайт працював не лише один, а разом із державними службами. Аналіз економічної доцільності. Чи вигідно таку систему впроваджувати та скільки вона коштуватиме. Висновком це є розробка такої системи є важливим кроком для підвищення безпеки людей. Завдяки сучасним технологіям ми можемо зробити таку систему, яка буде в режимі реального часу повідомляти населення та відповідні органи про надзвичайні ситуації, тому що державні служби зараз не мають змоги повідомити вчасно користувачів про небезпеку. Дякую за увагу.